Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні я їду на місцеву городську барахолку. Це в центрі міста, біля якогось там центрального ринку. Їду, подивлюсь, що там, і покажу вам. Може, щось буде цікаве. Ну, приїхала на барахолку, зрозуміла, що периферія — це периферія. Оно болти, крючки якісь. Якісь вірьовки. Зовсім не те, що я чекала. Ексклюзива нема. Ножи. Всякі стаместки. Якісь болти, якісь железки, шестеренки, мені <laughs> незнайоме все це. Цепи, ось які всякі разні. Ну, мені це не треба таке. Ну, така периферія, дивіться. Оце така барахолка на периферії.
Що, що? Восьмидесятка?
Ось таке от. Ось дивіться, якесь намисто.
Якщо підходять, можеш брати і не пожалієш.
Та як хотять, що ви.
Трошки красиві, дивіться. Сподобались мені оці курочки по 350 гривень. Знову гайки. Гайки.
На асфальт сильно. Так ти почекай.
Це для спеціалістів.
А на городі я прийшов вчора.
Кому бідони. О. Ну, ось знайшла біжутерію. Тут можна щось подивитись. Ось. Он яке намисто. Оце я тут щось подивлюсь. О. Це тут уже настояща барахолка. Більш-менш цікава. Часи, дивіться, скільки часів. Вони ручних полно, значки.
Ось тут я теж щось пориюсь, може, щось знайду. Багато годинників. Дуже. І пряжки вон.
Вадим, тільки кровать куплятиме, ти людям казав.
Тут теж щось треба пошукати.
Да? Ну, продавай.
Шкатулка яка.
Ти привезеш?
Тут треба подивитися все уважно. Самовар, вази. Єдине місце, де можна щось роздивитись. Ось фотоапарати. Ножі. Що з цієї сторони подивлюсь? Ось ремені всякі. Тоже он намиста багато. Буду ритися, щось шукати цікаве. Оце і кінчилась барахолка. Ну, ось така барахолка, ви бачили? Ну, це периферія. Молотки, сокири, ципки. Ну і було одне цікаве місце. Хотіла купити сережки, але ж не зійшлась у ціні. Так і быть. Хотів 100, а я 50. От така хитра. Так що, мої дорогенькі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.